Мої вітання! Для розв'язування ряду математичних завдань користуються нерівністю Бернуллі. Сьогодні доведемо цю нерівність, а в подальшому будемо її використовувати. І так, якщо х більше мінус одиниці, то справедлива нерівність одиниця плюс х в степені n більше рівне одиниця плюс nx, де n більше одиниці. Причому знак рівності має місце лише при х дорівнює 0. Доведення. Для доведення цієї нерівності скористаємося методом математичної індукції. Нагадаю, що в чому полягає метод математичної індукції. Що якщо якесь твердження справедливе для початкового значення, із припущення, що воно справедливе для якогось катого значення, випливає, що воно справедливе і для k плюс першого значення, то це твердження справедливе для будь-якого значення. І так, спочатку доведемо, що наша нерівність, ось вона переписана, справедлива для n дорівнює 2. Тобто це є початкове значення, тому що за умовою n більше одиниці і n натуральне. Підставляємо замість n двійку. Маємо одиниця плюс х до квадрату більше рівне одиниця плюс 2 помножити на х. Розкриваємо тут квадрат суми. Одиниця в квадраті – це одиниця, плюс подвойний добуток 2х і плюс квадрат другого х квадрат. Більше рівне, права сторона так і буде, одиниця плюс 2х. Бачимо, що одиниця плюс 2х з лівої сторони, одиниця плюс 2х з правої сторони взаємно знищується. Отримуємо х квадрат більше рівне нуля. Це твердження справедливе, причому рівність справедлива лише при х дорівнює нулю. То, що і треба було нам за умовою довести. Отже, при n дорівнює 2 наша нерівність Бернуллі справедлива для початкового значення. Наступний крок методу математичної індукції: робимо припущення. Ось, нехай наше твердження, ось воно жовтим виділено, справедливе для будь-якого проміжного значення k.
Замість n ставимо k. Ось, поставили замість n k. Одиниця плюс х в степені k більше рівне одиниця плюс kx. Це наше припущення. Я його виділю отаким кольором. І тепер з цього припущення треба довести, використовуючи це припущення, треба довести, що твердження справедливе для будь-якого n дорівнює k плюс 1. Тобто ось це нам треба довести. Це наше припущення. Використовуючи припущення, маємо довести ось таке. Замість n ми поставили k плюс 1. Якщо нам це вдасться довести, то на підставі методу математичної індукції можна зробити висновок, що нерівність Бернуллі справедлива для будь-якого значення n. Тобто, практично ми її доведемо таким чином. Домножаємо ліву і праву сторону нашого припущення на х плюс 1. Маємо одиниця плюс х в степені k помножити, ну, я написав одиниця плюс х. Більше рівне одиниця плюс kx також домножаємо на одиниця плюс х. Ліву і праву сторону ми домножили на одиниця плюс х. З лівої сторони бачимо, що одиниця плюс х в степені k помножити на одиниця плюс х, це буде одиниця плюс х в степені k плюс 1. Тому що при множенні степенів з однаковими основами, а тут основа однакова, основа та сама, показники додаються. Тут показник k, тут показник одиничка. Розкриваємо дужки з правої сторони. 1 на 1 – одиниця, 1 на х – х, kx на 1 – kx і kx на х – kx квадрат. Ліву сторону переписуємо, а з правої сторони в другому і третьому доданку виносимо х за дужки. Маємо одиниця плюс k плюс 1х винесли за дужки, плюс kx квадрат. І оскільки у нас kx квадрат більше рівне нуля, тому що k натуральне, а х квадрат більше рівне нуля, причому рівність справедлива при х дорівнює нулю, то, зменшуючи праву сторону на kx квадрат, ми знак нерівності не порушуємо. Тому що ми менше, ще більше зменшуємо.
Отримуємо одиниця плюс х в степені k плюс 1 більше рівне одиниця плюс k плюс 1 помножити на х. Дивимося, що ж це ми таке отримали? А ми отримали те, що нам треба було довести, використовуючи припущення. Отже, використовуючи припущення, ми довели, що таке твердження справедливе. А на підставі методу математичної індукції робимо висновок, що дане твердження справедливе для будь-якого n більше одиниці. Нерівність Бернуллі доведена. На цьому все. Будьте здорові!